Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти та від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Увесь день у Києві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Житомирі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс п'ятнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс дев'яти вночі. Увесь день у Чернігові небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На Сумщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'яти. У Сумах хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не передбачаються. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс сімнадцяти та від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Вранці у Харкові розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без дощу. У Донецькій області денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день. Опади відсутні. На Луганщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день, без дощу. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Увесь день в Одесі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Без дощу. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Херсоні від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою, дощ не передбачається.
У Криму денна температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Увесь день ітиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс сімнадцяти вдень та вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. У Львові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс шістнадцяти вдень та від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти вночі. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти та від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не передбачається. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. В Ужгороді погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Дощ не очікується. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. В Рівному хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. На Волині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. У Луцьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, дощ не передбачається. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти та від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Вранці небо у Хмельницькому буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. У Кропивницькому ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, опади відсутні.
У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки. Без дощу. На Черкащині температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти та до плюс шістнадцяти градусів вночі. У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без дощу. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Вранці у Дніпрі розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, опади відсутні. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс шістнадцяти вдень та від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти вночі. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.